Ось нарешті з'явився у нас в наявності оф-топ з велосипедів на колекцію дві тисячі двадцять п'ятого року. Це у нас буде Циклон S X. За двадцять вісім тисяч він має абсолютно все, що потрібно для якісного навалу. Він має гідравлічні гальма Shimano M T двісті, вилку під конусний шток з сквозною вісю сто десять на п'ятнадцять, що дозволяє вам просто апгрейдитись от за, за очі, прямо от все, що хочете, зможете поставити, хоч Fox, хоч RockShox. Колеса на е, промислових підшипниках, подвійні обода, фірмові покришки у нас від Кенди, під престу обода. Далі, що ми йдемо, маємо шатуни Prowheel Charm е, під квадрат, е, алюмінієві холодноковані. Позаду ми маємо якісну втулку під е, сто сорок вісім на дванадцять, також наскрізна вісь, е, що є дуже міцною системою, і також вам дозволяє апгрейдитись просто за очі, що хочете, зможете собі поставити без ніяких проблем. А також тут встановлена касета з найбільшою зірочкою сорок вісім зубчиків. Е, Встановлена у нас е, перекидочка Shimano Q S. Це досить витривала перекидка, котра зможе вам пробачати всі, всі маслання, всі дропи, всі там всі ці приколи. Також у неї є Shadow Plus.